Якщо ви пам'ятаєте, у минулому випуску «Мандрівки зі смаком» ми відвідали одне з найчарівніших міст Європи – казкову Прагу. Повертатися з казки додому завжди складно, тому довелося шукати привід для продовження бенкету. Довго ламати голову не довелося. Коли вже ми потрапили до колишньої Чехословаччини, то чому б не завітати наостанок у іншу її частину? Тим більше, що там, у Словакії, є справжні гори, чарівні Татри та Карпати. Одне з найцікавіших міст Східної Європи в історичному плані, Братислава розташована на мальовничих схилах Західних Карпат і поблизу кордону з Австрією. Місто було засноване у 907 році, а певний час після 1541 року Братислава навіть була столицею Угорщини. У цього міста стільки ж імен, скільки держав посягало протягом віків на його незалежність. Пожонь, Пресбург, Прешпорек і нарешті Братислава. Розташування неподалік двох суміжних держав Австрії та Угорщини завжди викликало нескінченний інтерес до словацької столиці, яка височіє на березі гордого Дунаю. Насправді Братислава доволі невеличке місто, саме тому всі її визначні пам'ятки компактно знаходяться у його старій частині, і пройти їх всі пішки доволі нескладно. Братиславська вулиця Копчанська, наприклад, переходить у вулицю Пресбургерштрасе сусіднього австрійського села Кідзеє. А до 1936 року з Братислави до Відня і взагалі можна було дістатися міським трамваєм. Цей величний замок з чотирма вежами існував ще в часи кельтів, а у 1811 році згорів вщент, хоча зараз по ньому й не скажеш. Він стоїть на південному відрозі Малих Карпат, на кручі над лівим берегом Дунаю, біля перехрестя доріг міжнародного значення. Це символ старої частини міста, знаменитий Братиславський град, зовнішній вигляд якого набагато помпезніший, ніж його більш скромне внутрішнє вбрання. Монументальний град відтворений з руїн у другій половині ХХ століття і символізує більше тисячі років словацької історії. Сучасний вигляд монументальної будови оформився при пізньоготичній перебудові за часів короля Сігізмунда Люксембурзького.
У 1811 році град згорів, і всупереч багатьом спробам поліпшити його стан, понад 140 років він простояв в руїнах. Його нова історія почалася у 1953 році, коли приступили до його порятунку і поступового відновлення. Реконструкція граду тривала 15 років. Після оновлення він знову набув того вигляду, який мав у так звану терезіанську епоху кінця 18 століття. Інша перлина столиці Словаччини – це готичний кафедральний собор Святого Мартіна, побудований у 13 столітті. Його шпиль вінчає корона на позолоченій подушці, що нагадує про ті часи, коли тут коронували угорських монархів. Собор Святого Мартіна – найбільший готичний храм Братислави. Церква Святого Мартина є кафедральним собором архієпархії Братислави. В соборі Святого Мартина проходили коронації королів Угорщини, в тому числі Максиміліана II та Марії Терезії. Усередині примітні скульптурна група Святого Мартіна, виконана Георгом Рафаелем Доннером в стилі барокко, а також середньовічні готичні надгробки і кольорові вітражі. У катакомбах собору знаходяться поховання видних представників духовного сану і іменитих дворянських родів. У соборі знаходиться гробниця Йозефа Ігнаца Байза, автора першого словацького роману. На головній площі міста, Ринковій, стоїть стара ратуша з міським музеєм і фонтан Роланда в стилі Ренесансу. А трохи далі ви обов'язково потрапите до Михайлівських воріт. А ці готичні ворота знаходяться тут вже 700 років, а останні 50 з них тут музей зброї. А на розі вулиць Панська і Лаурінська височіє знаменитий бронзовий чуміл, кумедна бронзова фігура мужичка, який наполовину висунувся з каналізаційного люка. До речі, таких скульптур на вулицях Братислави чимало: барон Мюнхгаузен верхи на ядрі, постовий в будці та інші. Правда, буквально недавно зникла найпопулярніша серед них папараці, що причаївся за рогом вулиці Лаурінська. Одна з популярних туристичних розваг у Братиславі – це фотополювання за цими незвичними жителями столиці. Також в Братиславі безліч музеїв: Словацька національна галерея, муніципальний музей в будівлі Старої ратуші, фармацевтичний музей, музей народної музики, музей вин, музей декоративного мистецтва, археологічний музей, історичний музей, музей неєвропейських культур, музей єврейської культури, музей культури карпатських німців, місцевий музей Братислави та башта Михайла. Це авто вже ставало нам у нагоді під час мандрівок Прикарпаттям та відвідин Одеси. В будь-якому випадку саме такий автомобіль, на нашу думку, є ідеальним для нинішньої подорожі. І ось чому. Справа в тім, що ми поїдемо на ньому у гори, і не просто у гори, а у Татри. І саме там він, на нашу думку, має продемонструвати всі свої здібності на гірських серпантинах.
Адже ми вже давно переконалися, що 508 має гарну керованість та тяговитий дизельний двигун. А отже, він просто створений для гірських серпантинів. Тим часом нашому експерту припало щастя безтурботно вишивати Києвом на єдиному на той час в Україні кросовері Peugeot 2008. Правда, вже у лютому стати власником симпатичного компактного кросовера може будь-хто з наших глядачів.
Сегодня в нашем распоряжении самая младшая версия мощностью всего 82 лошадиные силы. Это трехцилиндровый моторчик. Слышите, как он тарахтит? Почти как маленький-маленький мотоцикл. Но здесь есть очень хорошая развитая шумоизоляция, не только капота, но и пассажирского отсека. И поэтому, когда мы капотик закрываем, становится намного тише. В 2014 году фирма Peugeot хочет продать на украинском рынке около 500 автомобилей Peugeot 2008. Это, конечно, не очень много, но в то же время и немало, потому что класс псевдокроссоверов, тем более переднеприводных, только-только зарождаются, и люди пока только-только привыкают к таким автомобилям, или точнее пытаются их распробовать. Конкурентов на этом рынке, на этом поле пока немного. Сюда мы можем в той или иной мере отнести Nissan Juke, у которого есть переднеприводные версии, и который в переднеприводном базовом исполнении стоит примерно тех же денег, что и Peugeot 2008 с базовым трехцилиндровым мотором. В какой-то мере сюда можно отнести даже, не удивляйтесь, Renault Duster, который в переднеприводном, опять же, варианте стоит примерно тех же денег. Машина чуть более крупная, чуть более, наверное, сельская, что ли, может быть, даже и более проходимая, но тем не менее стоит тех же денег. Здесь же играет в этом же секторе Suzuki SX4, как и старый Suzuki SX4, который еще есть в продаже, так и более крупный новый автомобиль, у которого тоже есть переднеприводные варианты. То есть это поле, этот сектор автомобилей подобного типа постепенно растет. Я уверен, что все больше людей захотят приобрести именно автомобили такого типа, потому что никто у нас или почти никто по серьезному бездорожью не ездит. Забраться на бордюр, подняться на крутую горку, проехать по обледенелому где-то склону, по пандусу. Вот задача для таких машин, и с этими задачами они вполне могут справиться.
Братислава, як і Прага, доволі миле та затишне містечко з такою самою багатою історією та трохи подібною архітектурою. І так само, як і у чеській столиці, все тут дихає старовиною. А деякі місцини наче просто застигли у часі. Однак, на відміну від Чехії, ми вирішили не затримуватися надовго у столиці, а швиденько вирушили у Татри. Тим більше, що дорогою ми сподіваємося побачити ще чимало цікавого.
Неподалік від столиці, практично на її околицях, знаходиться великий замковий комплекс Девін, який має статус національного пам'ятника природи і культури. Ці руїни замку неподалік від Братислави – один з народних символів Словаччини. Замок лежить в одноіменному Братиславському районі, там, де Морава впадає в Дунай. На честь цього замку названі Девінські ворота – річкові ворота, де Дунай пробив русло між Малими Карпатами. Перше укріплення на місці Девіна з'явилося ще в римські часи і було одним з укріплень оборонної системи Лімес Романус. Великоморавський замок Девін вперше згадується у 864 році. Замок відігравав важливу роль в обороні Великої Моравії від франків. Після падіння Великої Моравії на деякий час втратив своє значення, але в 13 столітті знову став відігравати важливу роль під час зіткнень Австрії і Угорщини. А ще в 7 кілометрах на північний схід від Братислави розкинувся озерний курорт Златі Пєски. Буквально у кількох хвилинах їзди також знаходиться виноробний малокарпатський регіон, в який входять такі містечки, як Вайнори, Рачі, Франківка, Святий Юр, Словенська Труна, Пезінок, Модра та інші. Разом вони утворюють знамениту винну дорогу. Спокуса потрапити туди, зізнаюся, була великою. Взагалі-то Словаччина – це країна гір, лісів і річкових долин. А ще тут купа маленьких казкових містечок з замками і фортецями. Саме тому ми у Тренчині. Тут є все це. Тренчин відомий історикам з прадавніх часів. Перш за все, місто відоме латинськими написами про перемогу Другого римського легіону над німецькими племенами, датованим 179 роком нашої ери. До речі, ці написи, в яких місцина ще має назву Лаугаріціо, є найпівнічнішим слідом присутності римських солдатів у Центральній Європі. Тренчин як місто вперше був згаданий у 1111 році, але безсумнівно існував і раніше. Головна башта замку датується 11 століттям. У 1275 році Тренчин перейшов під владу впливового угорського феодала Петра Чака. У 1412 році він отримав права вільного королівського міста. Однак після пожежі 1790 року містянам довелося частково відновлювати не лише власні помешкання, але й об'єкти нижнього замку. Хоча насправді масштабна реставрація та відбудова граду почалася лише наприкінці 50-х років минулого століття. На скелі посеред історичної частини міста височить середньовічний замок, який було побудовано у 1069 році. Це Тренчанський град, один з найяскравіших військових замків країни. Він побудований на місці римського табору Лаугаріціо і великоморавського городища 11 століття. Свої нинішні контури замок отримав аж у 13 столітті в часи сина Петра Чака, Матуша, якого називали повелитель Вага і Татр.
Ареал замку утворює комплекс палаців і витончена вежа Матуша Чака, яка має 100-метрову основу та товщину стін близько 4 метрів. Саме на одній зі стін замку і знаходиться той давній напис, що сповіщає про життя буття воїнів Другого римського легіону. Ще тут розташовано цікавий замковий колодязь або криницю кохання. За легендою, ця криниця глибиною 70 метрів була викопана турецьким юнаком задля того, щоб власник замку відпустив з полону його кохану Фатіму. Ей! Нині у приміщеннях замку знаходяться експозиції Тренчанського міського музею, в тому числі родова галерея колишніх власників Тренчанського граду. А ще у Тренчині варто відвідати головну площу Мієрові намести, церкву та міські ворота 14 століття, а також художню галерею в будівлі жіночого монастиря та парафіяльну церкву. Після огляду пам'яток у Тренчині та підйому на височенну вежу організм несамовито вимагає підживлення. Саме тому ми вирішили трохи підкріпитися і для гідної реалізації свого наміру обрали класичну карпатську колибу. Словацька кухня заснована на традиціях слов'янських народів придунайських рівнин з помітним впливом німецьких і угорських кулінарних традицій. При цьому, залежно від регіону, місцева кухня може мати досить сильні ознаки тієї чи іншої народної традиції. В цілому кухня Словаччини досить різноманітна і поєднує в собі риси як європейських шкіл, так і сильні національні компоненти. Отже, діставшись до шинку, з гарною автентичною кухнею варто спробувати знамениті овочеві салати, варену кукурудзу, галушки з тертим сиром, картоплею, смаженою капустою, бринзою, цибулею та шкварками. А також гусячі крильця з картопляними коржами і паштет з дичини. Після такої смачної їжі ноги вже просто не тримають, тому ми йдемо відпочивати. Зараз доречно буде згадати про готелі у Словаччині. Середня ціна 50-60 євро. Це номер зі сніданком. І за ці гроші ви отримаєте приблизно щось таке. У Словаччині всі вони охайні та симпатичні і коштують дешевше, ніж у Празі. А на ранок, поснідавши у готелі, ми нарешті вирушили у гори. Правда, знов-таки з невеличкою зупинкою у одному цікавому містечку. В якийсь момент ми вже не вірили, що доберемося у гори, але тим не менше ми до них дісталися. І ось вони. Нарешті ми до них таки дісталися. Це гори Мала Фатра, які простяглися на сотні кілометрів через всю північно-західну Словаччину, утворюючи обширний одноіменний національний парк. Головна родзинка регіону – це красива долина Вратна, що славиться своїми скелястими кручами, лісистими схилами, чисельними гірськолижними курортами і сотнями мальовничих пішохідних стежок.
А потім ми вирушили на захід від Малої Фатри, туди, де розташувалося третє за величиною місто Словаччини Жиліна, заснування якого датують 13 століттям.
Місто, яке часто звуть воротами Фатри, приваблює своїм провінційним виглядом і разючим спокоєм.
А ще тут дуже колоритна головна площа з мальовничою церквою і критою галереєю, яка огинає саму церкву. Особливої ж уваги вартий музей Жиліни в замку 16 століття. А ще, звичайно, численні і оригінальні ресторани та магазини.
Може, ви і здивуєтеся, але ми вирішили трошки витратити грошей та часу у місцевих магазинах. І поки ми будемо займатися шопінгом, працювати буде наш постійний експерт Максим Кадаков.
Вот мы едем по неровной брусчатке, по разбитой, по обледенелому асфальту. Такие городские буераки, и как раз это то, для чего этот автомобиль создан. Когда можно смело, вот я сейчас заезжаю на какие-то драные куски земли, камни, вот камеру трясет, чувствуете как? И я еду уверенно, потому что я знаю, понимаю, что я не задену брюхом, и меня это вселяет определенную уверенность. Для этого именно и нужен переднеприводный кроссовер для таких городских условий, для наших городских дорог. Меня очень часто спрашивают про трехцилиндровый мотор, хватает ли его, способен ли он тащить машину на автобанной скорости, например, да, способен ли автомобиль с этим двигателем всего 82 силы динамично разгоняться? И я говорю, да, вполне способен. Естественно, лучше остановить свой выбор на 120-сильном четырехцилиндровом двигателе, если есть такая возможность, поскольку он все-таки дороже. Но уверяю вас, что когда в автомобиле один или два человека, а как правило так оно и есть, то трехцилиндрового мотора хватает за глаза для всех условий, если, конечно, не ставить перед ним нереализуемые задачи. К сожалению, он очень чувствителен к нагрузке. Как только в автомобиле уже 4 человека и полный багажник груза, килограмм 50, а то и 70, все, и на разгоне, и на автобане, когда нужно ускориться, когда нужно резко кого-то обогнать, конечно, чувствуешь недостаток и тяги крутящего момента, и мощности. Более того, когда вы интенсивно начинаете, как мы говорим, крутить маленький мотор, малокубатурный мотор, тут же растет расход топлива. И в результате вот при динамичных поездках очень часто оказывается, что мотор 1.6 оказывается ничуть не более прожорливым, чем мотор объемом 1.2. Поэтому делайте для себя четкие выводы, ставьте для себя четкую задачу, для чего вам нужен автомобиль. Если ездите в одиночку, по городу, не спеша, как правило, девушки, например, так ездят, то мотора 1.2 за глаза хватит. Если часто ездите с семьей на дальние расстояния, если любите скорость, динамичное ускорение, лучше мотор 1.6, 120 сил, его точно хватит на все случаи жизни.
Мушу зазначити, що і наше знакомство з Peugeot 508 триває вже дуже плідно. І хоча наші відносини вже не назвеш новими, враження від їзди словацькими гірськими серпантинами враз підняли їхній градус.
Peugeot 508 – це автомобіль для тих, хто вже нічого нікому не має доводити. Це дуже комфортабельний і солідний седан. А ще він класно їде і витрачає справжній дріб'язок пального. Наприклад, зараз на автобані на швидкості 120 км на годину нам бортовий комп'ютер демонструє витрату у 5 літрів солярки.
З такими витратами пального ми могли поїздити Словаччиною трохи більше, не ризикуючи довести редакцію до банкрутства, адже окрім історичних та архітектурних пам'яток, земля Словаччини має силу-силенну природних скарбів, а саме мінеральних джерел і печер. Перші сприяють будівництву санаторіїв та лікарень, а другі приносять задоволення любителям підземних таємниць. Наприклад, тільки у районі Братислави знайдено більше десятка печер, а у всій Словаччині їх приблизно 4000.
Недарма Банська Бистриця входить у перелік Всесвітньої культурної спадщини ЮНЕСКО. Це старе шахтарське місто вперше згадується у 1255 році.
Містечко розташовано в центральній Словаччині. Це старе шахтарське місто вперше згадується у 1255 році і цікаве своїми середньовічними спорудами, такими як кріпосний костел 13 століття, костел Святого Христа 15 століття, старий замок, який було побудовано у 1548 році, а також будівлі гірської і лісової академії, а ще безлічу середньовічних будинків в німецькому стилі. Неподалік від Банської Бистриці знаходиться один з найбільших центрів зимового спорту країни – Доновали. Як виявилося, лижний курорт Доновали набагато менший, ніж наша Буковель, але при цьому у декілька разів дешевший. Саме тому тут дуже люблять відпочивати українці, білоруси та росіяни. І саме тому тут ми планували відкрити зимовий лижний сезон. Але так захопилися місцевими краєвидами, що до лижних підйомників так і не дісталися.
Доновали виявилися не таким вже й великим лижним курортом, але на відміну від класичних курортів, тут життя триває і влітку. І місцеві кажуть, що саме влітку тут туристів набагато більше. Прогулюючись засніженими гірськими схилами Доновалів, нам чомусь згадалося про нашого постійного експерта Максима Кадакова. І дійсно, як там в нього справи у Києві?
Сейчас для Peugeot 2008 предусмотрено три типа коробок передач. Это пятиступенчатая механика, которая ставится абсолютно на все версии, и на бензиновые, и на дизельные. Для маленького мотора 1.2 есть пятиступенчатый робот, вот как раз он сейчас стоит на этой машине. А для 120-сильной бензиновой версии есть четырехступенчатый автомат. Что предпочесть? Пятиступенчатый робот, к сожалению, рекомендовать вам не могу.
Он удобен только тем, что не надо самому переключать передачи, хотя здесь есть клавиши ручного переключения передач. Дело в том, что у него по-прежнему те же самые недостатки, что были у недорогих роботов много лет назад. Слишком дерганные переключения и большие задержки при переключении. Когда ты нажимаешь педаль газа, ждешь, и только потом происходит отклик, происходит переход на ступень выше или, соответственно, ниже, в зависимости от условий езды. Четырехступенчатый робот, который предусмотрен для 120-сильной версии бензиновой, тоже не верх совершенства, хотя переключение там более плавное, но там всего 4 передачи, всего 4 ступени, и по нынешним нормам, конечно, этого, наверное, маловато. Почему не использовали другие коробки передач, более современные, более продвинутые? Ну, вопрос простой. А. Производственные возможности, не всегда это можно сделать быстро, может быть, в будущем появятся более современные трансмиссии. И б. Это цена. Машина относительно недорогая, поэтому ставить сюда дорогие современные коробки просто не было никакой возможности или не было смысла, потому что машину еще надо кому-то продать. Ну а про пятиступенчатую механику могу сказать только одно. Переключается не очень хорошо, потому что это тоже коробки старенькие и недорогие, но достаточно точно, ошибиться нельзя, поэтому для людей, у которых нет каких-то особых требований, не бурлит бензин в крови, и для людей, которые просто ездят спокойно на автомобиле, пятиступенчатая коробка механическая прекрасно подойдет под любой тип двигателей. И еще раз о дальних путешествиях. Если вы ездите на дальние расстояния очень часто, выбирайте автомобиль в более продвинутых комплектациях, потому что сиденье с кожаной комбинированной обивкой лучше держит тело, и вы меньше устанете в дальнем пути.
Діставшись врешті гірських схилів, ми зрозуміли, що маємо таки завершувати нашу мандрівку чарівною Словаччиною.
Чесно кажучи, за всі ті рази, що нам доводилося мандрувати на Peugeot 508, я ловив себе на думці, що у французів вийшло дуже комфортне та якісне авто. І за це їм велике спасибі.
Однак, як не тягни, завершитись мусить будь-яка подорож. Добігла кінця і наша мандрівка. І вона, як завжди, була цікава та незабутня. Саме таких мандрівок ми бажаємо і вам.